Вітаю в творчому ляльковому королівстві, де кожен майстер створює щось неповторне. Шарлотта не просто любить готувати, вона вміє створювати справжні кулінарні шедеври. Щодня, проходячи повз її кухню, усі в палаці відчувають чарівні аромати, що манять і запрошують заглянути на кухню, немов на святковий банкет. Дівчина має улюблені рецепти, якими постійно користується, а також вона любить експериментувати зі стравами, пробує нові рецепти або придумує свої. Хтось у палаці майструє, а Шарлотта готує. Правда, готувала вона у звичайному зручному одязі, поки не зустріла швачку Ванесу. Шарлотта не здогадувалась, що ця зустріч стане початком нового етапу у її житті. Етапу, де кухня і стиль зільються, даруючи їй нове розуміння того, що означає бути справжнім майстром своєї справи. У майстерні Ванеси панує жвава робоча атмосфера. Швачка вибрала бавовняну тканину фіолетового кольору для одягу Шарлотти і зробила викрійку корсету сукні. Спеціальним маркером обводить кожну частину викрійки. Майстриня працює з великим задоволенням і увагою, адже хоче зробити для Шарлотти особливий подарунок – стильне й зручне вбрання, в якому буде комфортно навіть на кухні. Працювати з якісними матеріалами – справжнє задоволення, всі інструменти під рукою, і навіть ножиці зберігаються у шухляді. У Ванеси є кілька пар ножиць, кожні з яких мають своє призначення. Великі для тканини, маленькі для ниточок і насічок, а інші для рукоділля. Швачка з'єднує частини корсету, готуючись до роботи на швейній машинці. Вона підібрала нитку, яка ідеально підходить до кольору тканини. Все має виглядати гармонійно. Майстриня вирішила додати ніжності сукні. Для цього вона обрала тонку бавовняну тканину, яка ідеально підходить до кольору корсету. Рукава будуть середньої довжини, чудово підійдуть для кухонної роботи, без ризику забруднити тканину. А для зручності еластична резинка, яка надійно фіксуватиме їх на місці. Підкладка корсету також зроблена з тонкої бавовни. Щасливий випадок! Ванеса знайшла два різних види тканини фіолетового кольору, які ідеально доповнюють одна одну своєю товщиною. Матеріали для роботи швачка замовляє на сусідньому острові, де розташовані різні фабрики і ті, що спеціалізуються на тканинах для творчості.
Це справжній рай для майстрів королівства. Якісні матеріали завжди поруч, а швидка доставка допомагає втілювати ідеї без зайвих зволікань. Ванеса обережно з'єднує корсет з підкладкою, і поступово верх майбутньої сукні починає набувати форми. Після роботи маркер зникає під дотиком гарячої праски, залишаючи корсет абсолютно чистим. Тим часом майстриня береться за тканину для спідниці. Вона прасує її вінтажною праскою, яка колись належала бабусі Ванеси. Ця праска – справжня сімейна реліквія, що не лише виконує свою функцію, але й нагадує про теплі історії минулого. Не менш цінною є вінтажна швейна машинка, знайдена у старій скрині на горищі. Разом із нею Ванеса знайшла інструменти й матеріали, які надихають її на створення нових шедеврів. Як приємно працювати в майстерні, де все має своє місце. Праски зберігаються у зручному кошику під поличкою біля вікна. Достатньо простягнути руку, і вони готові до роботи. Закінчивши прасування, Ванеса повертає праску на її звичне місце. У майстерні знову панує порядок. Швачка – справжня майстриня своєї справи. Вона уважно обробляє краї тканини, фіксує кожну ниточку і створює ідеально рівні шви. У її руках звичайний матеріал перетворюється на витвір мистецтва, адже кожен виріб, створений у цій майстерні, носитимуть жителі королівства. А точніше, друзі, так, на ляльковому острові Королівство творчості панують дружба і добро, а всі персонажі живуть у злагоді. Ванеса працює над сукнею. До спідниці вона додає стрічку, яка підкреслює її пишність. Спеціальний шов зверху дозволяє надати спідниці об'єм, створюючи легкий і повітряний образ. А коли верх сукні з'єднується зі спідницею, результат справді захоплює. Майстерня Ванеси – це особливе місце. Тут навіть інструменти додають натхнення. Голки зберігаються у милій подушечці у формі пончика, а булавки з гудзиками ніжних кольорів створюють казкову атмосферу. Таке середовище наповнює творчістю і додає настрою. Швачка акуратно створює петельки з ниток для шнурівки корсету. Це не лише практичне рішення. Такі петельки можна прати разом із сукнею, не турбуючись, що вони пошкодять стрічку чи тканину. Для рукавів майстриня обирає резинки. Вона знає, це зручно, виглядає гарно, а ще дозволяє легко піднімати і опускати рукава.
На полиці чекає особливий елемент – ніжне мереживо, воно прикрасить сукню. Ванеса бере сантиметр із металевої коробочки та впевнено вимірює довжину спідниці. Потрібно підігнути низ і пришити мереживо, усе має бути охайним. Майстриня працює впевнено, приділяючи увагу кожній дрібниці. Після завершення кошик з мереживом і коробочка з інструментами повертаються на свої місця, щоб чекати наступного моменту, коли вони знадобляться. І цей момент скоро настане. Кожен виріб Ванеси має свою родзинку. Вона малює малюнки спеціальними фарбами для тканини. Її роботи легко впізнати за витонченими візерунками із золотої, срібної та білої фарби. Цього разу сукня буде без стразів, лише ніжний малюнок і бантик, підібраний у тон, адже це не просто сукня, а одяг для комфортного готування на кухні. Сукня готова, фіолетовий колір додає їй загадковості. Ідеальний вибір для подруги Шарлотти. Вбрання виглядає бездоганно не лише ззовні, а й на вивороті. Всі шви ретельно приховані. Цього разу Ванеса вирішила експериментувати. Сукня отримала вільні рукава без підкладки, що надає їм легкості. Привертають увагу похилі виточки на грудях. Сміливе рішення. Кожен новий виріб відкриває простір для фантазії. Ванеса завжди слухає своє натхнення. Сьогодні її інтуїція підсказала створити саме таку сукню. А завтра вона може спробувати щось зовсім інше. Творчість для неї – це подорож, де кожен новий крок приносить радість і вдосконалення. І хто знає, які чудові вбрання вона придумає наступного разу. Кожна деталь образу важлива, тож наступним етапом стане косинка, витончений головний убір для кухаря. Ванеса вибрала тонку бавовняну тканину, поєднавши фіолетовий колір із білою тканиною та ніжним мереживом. Результат – справжня гармонія кольорів. Щоб косинка зручно трималася, майстриня стягнула її ниткою-резинкою, прикрасила бісером. Застібка проста й надійна, петелька з одного боку та маленький гудзик з іншого.
Який же кухар без фартушка? Для цього виробу Ванеса вибрала легкі бавовняні тканини жовтого і білого кольорів, доповнивши їх білим мереживом. Фартушок прикрасив малюнок. Майстриня використовувала ті ж фарби, що й на корсеті сукні. Застібка фартушка така ж, як і в косинки, гудзик з петелькою. У майстерні Ванеси все продумано до дрібниць. Палітра й пензлики зберігаються у кошику поруч з прасками, що стоять під полицею біля вікна. Зручно, адже все необхідне для роботи завжди під рукою. А якщо фартушок забрудниться під час кулінарних експериментів, не біда. Його легко можна випрати, не хвилюючись, що малюнок зіпсується. Спеціальні фарби для тканини витримують навіть багаторазове прання. Адже фартушок створений для того, щоб носити його із задоволенням і не боятись забруднити. Руда Барбі made to move вже чекає на новий образ. Час примірки настав, Ванеса покликала подругу. Шарлотта увійшла до кімнати й одразу засяяла від радості. Нова сукня, косинка та фартушок – саме те, про що вона мріяла. Ванеса спостерігала за емоціями подруги й відчувала гордість. Її праця була оцінена краще за будь-які слова. Ця ніжна рожева стрічка ідеально підійшла до корсету, захоплено вигукнула Шарлотта. Маленькі петельки були виконані так акуратно, що стрічка легко прослизала, а корсет швидко шнурувався. Подруга приміряла вбрання. Очі сяяли, а усмішка не сходила з її обличчя. Вона захоплено провела рукою по тканині, покрутилась перед дзеркалом і ще раз милувалась гармонією кольорів. Фіолетовий, жовтий і білий чудово доповнювали одне одного. Та раптом, у розпалі радості, обличчя Шарлотти затьмарилося. Вона зітхнула й тихо сказала: «Ванесо, це все таке гарне, що аж шкода одягати для роботи. А якщо я забрудню фартушок чи сукню, а раптом плями не відперуться?» Ванеса не змогла втриматись і розсміялася. Вона лагідно обійняла подругу й заспокоїла. «Не хвилюйся, якщо щось трапиться, я завжди пошию новий одяг, ще кращий і оригінальніший. А це лише початок твоєї кухарської моди». Сміх наповнив кімнату, і Шарлотта знову щасливо посміхнулася. Адже вбрання, створене з любов'ю, здатне підняти настрій навіть у хвилини сумнівів.
Шарлотта взуває легкі та зручні босоніжки, ідеальні для кухні. Сукня, косинка та фартушок гармонійно пасують Шарлотті. Ніжні й приємні кольори підкреслюють її чарівність, а зручний крій додає комфорту. Ця сукня універсальна, вона чудово підходить не лише для кухні. Без фартуха й косинки одяг легко перетворюється на вбрання для прогулянок у саду. Ляльковий острів – королівство творчості. Шарлотта смажить млинці, і кухня наповнюється апетитним ароматом. А де ж масло? Вона раптом згадує, що залишила його в холодильнику. Ця кухня для Шарлотти справжня віддушина. Тут вона не лише готує улюблені страви, а й проводить час із задоволенням. Усе на своїх місцях – посуд, продукти, спеції, тож нічого не доводиться шукати. А в холодильнику завжди знайдеться щось смачненьке, що надихає на нові кулінарні експерименти. Світла й затишна, кухня стає центром теплих моментів. Біля вікна стоїть столик, де Шарлотта з подругами щодня насолоджуються чашкою чаю. Свіжі тістечка, домашні смаколики та чудовий краєвид за вікном додають особливого шарму цим посиденькам. Хоч у сусідній кімнаті є простора столова, цей куточок на кухні залишається улюбленим місцем для спілкування. Тут завжди життя вирує, і столик ніколи не сумує. Не лише кухня стала такою затишною в королівстві, але й майстерня Ванеси перетворилась на справжній оазис творчості. Після оновлення тут стало ще комфортніше. На стінах з'явились нові шпалери в теплих, приємних відтінках, а перестановка меблів додала простору й затишку. Тепер здається, що майстерня збільшилась. На стелажі різнобарвні тканини й кошик з мереживом, а в сусідній кімнаті зберігаються всі інші матеріали для творчості, справжній склад натхнення. За вікном сонечко, квіти, гарний краєвид. Біля віконечка тепер є затишне місце для відпочинку. Тут можна посидіти з книгою, поринути у світ казок або просто помилуватися природою. Ванеса любить читати, часто надихається казковими образами. Вона з цікавістю роздивляється вбрання персонажів, а потім у її майстерні народжується справжня магія. На створення одягу Ванесу надихають книги, казки, кіно та природа.
Її робочий куточок продуманий до дрібниць. Під лавкою кошики, в яких нитки, стрічки, фарби, пензлики. Усе під рукою. Поруч з вікном росте вазончик, за яким Ванеса старанно доглядає, а на столі завжди стоїть свіжий букет квітів. Ці деталі створюють атмосферу тепла й натхнення. Готуючи нове вбрання для Шарлотти, Ванеса згадувала казки про Попелюшку та Бель. І хоча вийшло щось своє, у кожній її роботі є частинка казкової чарівності. Одяг, створений Ванесою, сповнений магії. Адже той момент, коли лялечка одягається в новий наряд, справді дарує неймовірні відчуття. Як створювалася ця казкова локація? Що за кадром? Які секрети ховаються у фото? Розкрию деякі таємниці створення цього магічного світу. Майстерня Ванеси – це не просто локація, це ціла історія, зроблена в ромбоксі з картону. Освітлення з одного боку софтбокс, а з іншого підсвітка, яку я зробила за допомогою фольги і картону. Це робить сцени неймовірно красивими, створює атмосферу маленького казкового світу, який можна побачити й навіть торкнутись. І все це помістилось на одній маленькій тумбочці. Просто неймовірно, як далеко може зайти уява і бажання творити. Підлога – це спеціальний фотофон із зображенням світлого дерева, а вікно – на нитці. Зображення фіксується магнітами з іншого боку, тож можу змінювати краєвиди за вікном. Це справжній лайфхак для творчості. Зйомки таких відео – це довгий і непростий процес. Локації створюються, змінюються, потім знову розбираються. Але коли бачиш результат, все стає на свої місця. І все те, що було зроблено, виправдовує себе. Моя мета – створювати контент, який гріє душу та надихає не тільки мене, але й вас. І мені буде дуже приємно, якщо моя робота принесе вам натхнення та позитивні емоції. А кухня? Вона створена в тій самій локації, що й майстерня Ванеси. Я просто замінила штору, перемістила вікно на іншу стіну і забрала зайві меблі. І ось цей простір став чудовою кухнею. Тепер секрет фото. Лялька стоїть без підставки. Як це вдалося? Все просто. Маленький двосторонній скотч на підлозі та на спинці стільчика. Тому лялька стоїть без проблем, без підставки.
Я читаю всі ваші коментарі та з радістю відповім кожному. Тож, якщо вам сподобалось це відео, маєте запитання чи просто хочете поділитись думками, пишіть, буду рада почути ваші враження. Дякую за перегляд і за підтримку моєї творчості. До зустрічі!